Всім доброго дня. Рік тому я виставляв відео із цим сортом картоплі, де вона написана була сорт домашній. Ну, вона не набрала багато переглядів, не знаю чому, але було багато відзивів, що це сорт Ладошка, Первоцвіт, Божий дар, Кримська роза. Ну, я дійшов висновку, що це сорт Ладошка. Це сорт ще при Совпедії був. І це добрий сорт. Ось як її взяти у ладошку. От вона є ладошка. Ось ця картопля велика. Велика. А ось насіння. Дрібної картоплі москат немає. А це вона ось на грядці. Картопля бомба, сорт зимній, врожайність висока. Правда, треба скосювати, ну картопля вся знаходиться під верхом. Якщо відро ви посадили, то зберете три. Оце все, що я вам розповів. Щоб не відвлікати, бо вітер і буде камера густи. На цьому закінчую. Приємного вам перегляду. Кого цікавить, будь ласка, пишіть.